Ви психолог? Ви все знаєте, але не працюєте. Ви проходили навчання, маєте, можливо, диплом чи плануєте вступ, прочитали купу інформації, у вас безліч конспектів і безліч знань в голові. І чому ж ви не практикуєте? Бо знати – це не дорівнює вміти. І психолог стає професійним психологом, коли він практикує. І ти не одна, багато хто стоїть перед цим бар'єром. Саме тому я створила програму «Успішний практикуючий психолог» на базі глибинної психології, де багато практики і можна зануритись і пізнати цю професію в дії, працювати з реальними клієнтськими кейсами під супроводом супервізора, аналізом. І коли ви будете практикувати з клієнтом, ви отримаєте зворотній зв'язок від супервізора, що ти готова, практикуй, ти молодець, робиш все вірно. Запрошую тебе в програму «Успішний практикуючий психолог». Якщо відгукується, пиши в коментарях «Хочу». Заходь на мою інстаграм-сторінку. Давай познайомимося.